Архітектор Павло Альошин збудував у Києві будинок учителя, у якому проголосили нашу першу незалежність. Будинок лікаря, згадка про який є у британській енциклопедії як зразок конструктивізму. І люди надзвичайної сміливості творили наше місто. 27-й рік. Більшовики, репресії, чекісти серед ночі викрадають Альошина з власної квартири. Везуть в управління, погрожують смертю. Він мусить віддати долари, які ховає від совєтів. Але Альошин насміхається з них, бо допитують його у пральній кімнаті його знайомої мадам. На що чекісти з роздратуванням просто відпускають його. Другий раз архітектор проявив характер у 43-му. Його квартиру на Великій Житомирській грабував генерал СС. Архітектор з криками накинувся на нациста, вимагаючи повернути йому улюблену шафу. Запала тиша, дружині здалося, що вона почула зведений курок, а потім роздався тупіт ніг. Двері відчиняються, зазирає задоволений Альошин і повідомляє, що шафу їм зараз повернуть. Залишається додати, що після цих історій Альошин ще довго жив на Великій Житомирській у будинку лікаря, який сам спроєктував. Він до останнього любив Київ і вважав, що має бути гідним міста, яке будує. А отже, має ніколи не здаватись. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.